Дві вишиті карти України презентували у Полтаві. Це проєкт «Art Map Ukraine», до якого доєдналися 70 майстринь з різних куточків країни. Серед них полтавка Ельвіра Гонтар. Вона розповідає, перша карта вже ввійшла до Книги рекордів України за найбільшою кількістю технік вишивання на одному полотні.
Ідея вишити вишиту карту прийшла до вінничанки Ольги Петлюк в 21-му році. І в Інстаграм вона кинула клич. Хто хоче, хто може, будь ласка, давайте будемо вишивати. Приєдналися і вишили своїми силами, за технологічними картами, тими кольорами, які були потрібно, зшили. І на День Конституції 21-го року ми презентували у Вінниці цю карту.
Порив створити другу карту з'явився в Ольги Петлюк на початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го. Та цього разу майстрині використали лише 4 кольори – червоний, чорний, синій та жовтий, зазначає Ельвіра Гонтар.
Ми обрали такий для себе девіз: мінімум кольору, максимум змісту. У мене був 51-й шматочок, це чорний фон, і це холодна, чорна лють нашого українського народу. Ось він. Це лютики, які розквітли у лютому. І це образ ЗСУ в віді сокола, які обов'язково здобудуть перемогу.
Окрім різних технік, для створення карти застосовували і різні матеріали, зокрема бісер, нитки, шкіру та декоративні елементи. Таким гармонійним поєднанням відвідувачі виставки, кажуть, вражені.
Я бачила, як вишивався перший фрагмент першої карти. Для мене вона святкова, для мене вона яскрава, вона сонячна. Карта України, яка показує фізичну карту України, і той фрагмент, який Ельвіра Євгенівна вишивала, калина, вишивка наша полтавська білим по білому, це дійсно викликало такі піднесені почуття. Що стосується другої карти, це просто, в мене слів не вистачає. Ну це правда, ну дуже, дуже, це дуже важливо. Дуже важливо бачити, що людей можуть об'єднувати ось такі, здавалось би, прості речі.
Це емоції. Емоції Сходу, емоції Заходу, емоції півдня і півночі, емоції нас, як нації. Я знаю, з яким щирим серцем вона це все робить. Дуже рада бути на такому заході, бо насправді нам треба єднатися. Нам треба єднатися і перемагати. І саме в єдності наша є сила.
Експонуватиметься проєкт «Art Map Ukraine» у галереї мистецтв до 30 жовтня.